Думаю, багато хто себе ловив на стані, коли у вас немає енергії, вам хочеться постійно втикати телефон, робити, можливо, речі, які вам не дуже треба робити, але їх просто робити, можливо, простіше і приємніше, ніж те, що треба насправді робити, навчатися, працювати, чи інші речі, які покращать ваше життя, але ви цього не робите, бо у вас немає енергії, вам здається, це надто складно, надто нудно, і насправді тут зазвичай проблема в прокрастинації і в дофаміні. Тому ми з вами обговоримо цю тему, тому що я сама стикалася з цим досить тривалий час і досить багато разів, тому я хочу розповісти про свій шлях і конкретні кроки, як вам це побороти буквально за декілька днів. Тож, мене звуть Соня, хто зі мною не знайомий, я веб-дизайнерка, яка працює в цій сфері вже п'ять років, я розвиваю тут свою команду, але так само на Ютубі ділюся просто своїм досвідом, щоб зробити ваше життя краще. Тому це відео буде корисне і студентам, і працюючим підприємцям, на когось працюючим, без різниці, любій людині, яка хоче зробити своє життя краще, я вірю, що може допомогти цим відео. Тож, перше, що нам потрібно засвоїти, це що фоново зжирає вашу енергію. Завжди, коли ви хочете підвисити свій ресурс, вам потрібно звертати увагу насправді на те, куди ви сливаєте цю енергію. І насправді за тим, що ви вже зробите цей перший крок і перестанете сливати свою енергію, ви вже значно, значно краще себе почуватимете і, скоріше всього, ваша ситуація з прокрастинацією вже може припинитися. Тож, стан прокрастинації – це не лінь, а це розбаланс вашої енергії та дофаміну. Соцмережі, хаотичний сон, відсутність режиму харчування, здорового взагалі способу життя розпорушують вашу увагу і зливають енергію. Взагалі, якщо так взяти, прокрастинація починається з того, що у вас якимось чином стало не так багато енергії, і ви із-за цього почали робити речі, які насправді ще більше її сливають, але які ви чомусь думаєте, що є відпочинком. Тобто це може бути якраз соцмережі, це може бути залежності по типу алкоголю і всього іншого. Це не означає, що у вас обов'язково залежність, але тобто речі, які викликають цю залежність. Відповідно, всі речі, які в потенціалі можуть викликати залежність, сливають вашу енергію. І нам може здаватися, що піти на вечірку, повтикати в телефоні, глянути очередний серіальчик, ну, займатися чимось, що здається відпочинком. Насправді ці види відпочинку є деструктивними і насправді відпочинком не являються. Тобто вони сливають ваш ресурс з вашого тіла фізично, так, наприклад, алкоголь, чи соцмережі, наприклад, дуже виснажують вашу нервову систему. Відповідно, це відпочинком не є, і від цього ви сливаєте ще більше свої енергії, від цього ваша прокрастинація стає ще більшою, від цього ви ще більше хочете робити речі, які сливають вашу енергію, і це так іде по колу. Тому це треба припинити на моменті речей, які сливають вашу енергію. І вам треба помітити те, куди ви вливаєте вашу енергію, коли у вас її немає, так, ви хочете якраз ніби відпочити, або що ви робите замість того, щоб зайнятися тим, чим ви маєте зайнятися. У мене найбільше це було, наприклад, пов'язано з соцмережами.
І пояснюючи вам, наприклад, дофамін, можу пояснити на прикладі соцмереж. Тобто дофамін – гормон, який виділяється у нас протягом того, як ми робимо речі, які в нас в потенціалі ведуть до цілі, да, в процесі досягнення цілі, не під час, уже коли ми її досягнули, не після досягнення, в процесі, від передчуття досягнення цілі. І чим довгостроковіше, скажімо, ця ціль, так, коли нам треба тренуватися годину, коли нам треба гулятися, там, наприклад, годинку чи дві, коли нам треба якісно повчитися годинку чи дві, коли нам треба досягати якоїсь великої цілі, наприклад, в роботі, так, і що займає декілька місяців по декілька годин в день. І так само, насправді, і з тренуваннями, і зі всіма іншими. Тобто це довгострокове покращення вашого життя стабільними кроками там щодня або з якоюсь певною частотою. І, відповідно, це у вас не викликає інтересу, коли у вас є, наприклад, соцмережі, які вам дають дофамін кожні декілька секунд. Тобто досягнення цілі через брати так соцмережі, це в нас там переглянути відео. Да? І ви цих відео можете переглянути сотні штук, тобто ви, умовно, сотні разів досягнули цілі і відчули оцей процес передчуття досягнення цієї цілі. Відповідно, ваш дофамін виділяється неймовірну кількість разів в неймовірних кількостях, і від цього ваші дофамінові рецептори притуплюються, так? І е, від цього звичайні речі вам перестають приносити задоволення. І коли я почала робити обмеження від соцмереж, я видалила TikTok, я ним не користуюся вже декілька років. У мене обмежений або видалений Instagram, YouTube з телефона, тобто я ними можу користуватися тільки по роботі. І коли я забрала оці самі речі, перестала там пити алкоголь або максимально його мінімізувала і так далі, в, в кожного це свої речі, коли ви їх забираєте чи мінімізуєте, у вас з'являється енергія і бажання жити. Ви просинаєтесь з відчуттям «Вау, що е, мені підготує цей день». Вам цікаво робити буденні речі по типу зідзвонитися там з родичами, можливо, чи помити посуду. Тобто якісь звичайні речі, які раніше у вас викликали неймовірний опір, зараз у вас викликають інтерес. Тобто у вас вертається той самий дитячий інтерес, коли нам все було цікаво і ми хотіли все пізнати в цьому світі. І насправді дійсно це можна зберігати, і в цьому є певний ключ щастя, це просто забрати речі, які у вас сливають енергію. Звісно, це стосується не тільки там, можливо, соцмереж чи якихось залежностей або речей, які можуть в потенціалі викликати залежність. Це може стосуватися, звісно, і людей, які сливають вашу енергію, і роботи неулюбленої, так? Тобто це насправді теж у вас може сливати енергію, а слив енергії провокує прокрастинацію. А перше, що я вам раджу, це прописати список того, що у вас сливає енергію, і список того, що у вас навпаки наповнює енергію, щоб те, куди ви її сливаєте, ви могли замінити, да? І обов'язково продумайте, як ви перестанете сливати енергію. Тобто, чи ви видалите якісь певні соцмережі, чи поставите екрани обмежень, чи ви візьмете аскезу на те, що ви відмовляєтесь від алкоголю на якийсь певний термін, так?
І взамін на це ви можете формувати якраз нові звички. Звісно, не обов'язково все обривати зараз, це не потрібно, але дуже важливо, там, де щось іде, щось має прийти. Ви можете почати хоча б з чогось одного, що вас максимально забирає ресурс. Наприклад, я відмовляюся там від соцмереж, я видаляю там Інстаграм, Тікток, Ютуб і використовую тільки їх в робочих цілях, бо насправді ні для яких більше цілей вони вам не потрібні. От, і взамін на це ви можете взяти аскезу, так, я відмовляюся там, наприклад, на три місяці, і взамін на це я хочу, наприклад, збільшення свого прибутку. І ви, звільняючи свій час і ресурс від цього, насправді будете мати більше ресурсу для досягнення своєї цілі, відповідно, ви дійсно її досягнете обов'язково. Тому це першим чином, що вам потрібно зробити. Так само, коли я відчувала сильне перенасичення дофаміном і те, що мені нічого не дає радості, я просто сижу і мені нічого не хочеться, ні вставати, ні йти гуляти, ні їсти, ні спати, ні щось дивитися навіть вже не хочеться. Саме коли в мене було дуже сильне перенасичення дофаміном, я робила таку практику, як дофаміновий детокс. Я думаю, ви про неї чули. Це на один, на три дні, на тиждень ви можете робити повне обмеження від соцмереж, від музики, фільмів, серіалів, від того, що стимулює дуже швидко вашу дофамінову систему. Відповідно, це сильно допомагає, і дні, коли я забирала всі відволікаючі фактори і сливаючи мою енергію фактори, я була найпродуктивніша в ці дні. Ці дні для мене пам'ятаються як одні з найкращих днів мого життя. Тому якщо ви навіть завтра на один день протестуєте дофаміновий детокс, вам може бути здаватися, що це складно. Вам може здаватися, що у вас звільнилося дуже багато часу, і ви не знаєте, куди його діти. Але насправді ви ввечері будете дуже задоволені собою. Так само, наш другий крок – це дофамінове меню. На що нам важливо звертати? Сон і режим. Так, <laughs> я не скажу чогось дуже великого. Справді так, сон і режим – це база, і люба людина, яка плюс-мінус розуміє, як влаштований наш організм, скаже, що без сна у вас не буде нічого, ніякі БАДи, вітаміни, що ви там собі захочете, вам не допоможе, якщо у вас немає якісного сну. Тому вам обов'язково треба приділитися з вашим чітким режимом сну і е, дотримуватись його, наскільки це можливо. Вам в цьому може допомогти мелатонін, можливо, якісь заспокійливі, снодійливі. Вам може допомогти просто постаратися себе заставити завтра прокинутись раніше, так? І, відповідно, від цього вам і раніше захочеться заснути. І, звісно, звертайте увагу на ваші ритми, тобто, чи ви любите рано вставати, чи ви пізно любите вставати. Навіть не любите, коли ви продуктивніше і коли ви себе краще почуваєте після цього. Наприклад, для мене це ранок, хоча дуже важко себе заставити вставати зранку. Але я розумію, що в такі дні я продуктивніша і в мене кращий настрій в такі дні. Тож, Так само нам треба звернути увагу на харчування, спорт, воду, ранкову і вечірню рутину. Харчування, спорт, вода, я тут думаю, що зрозуміло. Харчування, збалансоване харчування, спорт, регулярний спорт в вашому житті або хоча б побутова активність, наприклад, прогулянка щодня по годинці хоча б, так, або по дві годинки, наскільки це можливо. Або старання хоча б більше рухатись, ходити протягом дня чи робити якусь зарядочку, це вже буде краще. Ранкова і вечірня рутина. Це взагалі моє улюблене, що дуже сильно мене наповнює енергією, і я думаю, я б хотіла взагалі про це зняти окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі. Ранкова рутина – це для мене магія мого ранку, з якого я формую свій настрій. І я вам можу сказати про рутину важливі речі. Тобто в вашій рутині має бути три перемоги. Це фізична перемога, ментальна перемога і духовна перемога. Фізична перемога для мене це, наприклад, контрастний або холодний душ, це може бути зарядка, це може бути прогулянка, якась розтяжка, все, що пов'язано з взаємодією з тілом. Ментальна перемога – це у нас може бути наш щоденник, планування нашого дня, побудова, можливо, якоїсь стратегії на тиждень. Це може бути стосовно читання, нашого розумового розвитку тощо. Якщо брати духовну перемогу, для мене це, наприклад, може бути молитва, афірмації, медитація, візуалізація, маніфестація, все, що тільки захочеш. І, і коли ви виконаєте по одному пунктику з кожної перемог, у вас буде неймовірно заряджений день. Наприклад, зарядка зранку, медитація і прописали плани на день, чітко свої задачі. І у вас буде енергія в тілі, у вас буде чіткість в голові, що вам робити протягом цього дня і для чого вам цей день. І у вас буде духовний спокій від вашої медитації. Все. Якщо брати вечірню рутину, наша вечірня рутина зазвичай зосереджена на хороший якісний сон, на заспокоєння, можливо, на вдячність за цей день, для того, щоб ви взагалі тримали позитив, підвищували свій рівень енергії і від цього у вас було більше заряду. Наприклад, моя вечірня рутина складається з гарячого душу, тобто який заспокоює тіло. Це складається з вдячності, допомагає мені насправді бути неймовірно щасливішою і отримувати дуже багато благ від цього життя, тому що людям, які вдячні, дається ще набагато більше. І а, так само це просто старання перед сном не дивитися гаджети, сісти краще, наприклад, почитати книжку вечором перед сном і спокійно собі перейти в сон. Так само це може бути медитація, все, що ви тільки захочете, але щось в більш такому повільному темпі. За годину до сну у вас має бути ця підготовка, якщо ви хочете якісно спати, тому що ми пам'ятаємо, що сон – це наше все. Третій крок – це переналаштувати ваш мозок на фокусування. Тобто згадаємо, як працює дофамін. Очікування винагороди важливіше за саму винагороду. Відповідно, вам треба зрозуміти взагалі концепцію життя, того, що все життя – це процес. І коли ви досягнете бажаної цілі, ви не отримаєте стільки кайфу, наскільки ви очікуєте. Більше кайфу ми отримуємо насправді в процесі, і тому важливо це цінувати. І коли я собі ставлю якісь певні задачі, ставте собі задачу не написати там диплом, <laughs> наприклад, чи не здати щось, не завершити якусь дію, ваша ціль. Ваша ціль – робити щось протягом якогось певного проміжку часу. Наприклад, пописати дипломну, наприклад, подивитися якесь нове відео або почати дивитися, так? Тобто, коли ви ініціюєте початок або продовження дії, це набагато легше, ніж думка про те, що треба завершити, тому що завершити – це означає великий пласт. Так? Сфокусуйтеся саме на тому, що ви собі ставите задачі, і коли ви прописуєте задачі, ви ставите собі ціль на тривалість дії, на процес, а не на завершення її. Так само, якщо вам складно розпочати робити якусь певну дію, є правило п'яти секунд. Тобто речі, які вас відволікають, наприклад, знову ж таки телефон, ми ставимо його в те місце, де наша доступність до нього більше, ніж п'ять секунд для того, щоб його забрати. Наприклад, я завжди під час роботи ставлю свій телефон десь в іншу кімнату, закриваю його в тумбочці, ставлю на беззвучний, щоб він мене не відволікав, і щоб, якщо я захочу в нього занирнути, то я ще декілька разів встигла подумати, для чого я хочу його взяти. Якщо дійсно є ціль, я його беру. Якщо я хочу просто повтикати, то тоді я цього не роблю, бо це надто складна дія, і я вже розумію, що ні, мені це не треба, це мене відволікає. Так само, правило п'яти секунд стосується того, що чим вам треба займатися, ви ставите найближче до себе. Наприклад, ви хочете навчитися грати на гітарі, ви тримаєте її постійно на виду і десь біля себе, наприклад, там на дивані, біля дивану, де ви близько біля нього, наприклад, знаходитесь, і ви такі сидите, не знаєте, чим зайнятися, тому що телефон ви заховали, і такі, оп, гітара. <laughs> Насправді це дійсно так працює. Я так роблю з ноутбуком, так як я працюю звідти, і в мене він завжди на столі, завжди включений протягом робочого дня, і я така, ага, десь прийшла, так, гляну, що тут, і вже починаю щось робити. І якраз наступний крок, що ви можете робити для того, щоб себе в хорошому сенсі заставляти робити речі, які вам потрібно робити, це теж правило для мене ще п'яти хвилин або п'ятнадцяти хвилин. А це я домовляюся з собою, що я просто подивлюся, що там відбувається по цій задачі протягом п'яти чи п'ятнадцяти хвилин. І якщо я не захочу її далі робити, я припиню. А якщо я вже влиюся в процес і навіть забуду за те, що я там з собою домовлялася, то я, звісно, це продовжу. Насправді наша прокрастинація існує тільки до того моменту, поки ми не почнемо робити дію, від якої ми прокрастинуємо. Да? І, і тривожність від прокрастинації в нас теж існує тільки до того моменту. І тільки в секунду, коли ви почнете робити те, що вам потрібно, ваша тривожність спаде в секунді. Тобто ваша тривожність лише від думок, а не від самої дії. Тому Задійте це, будь ласка, одразу ж сьогодні або завтра стосовно того, що правило п'яти секунд, правило п'яти хвилин, це буде вам дуже корисно, при тому, що це максимально, максимально просто. Тож, спробуйте не просто подивитися це відео, а перше, написати речі, які сливають вашу енергію і які можуть її наповнювати, нові звички, які б ви хотіли задіяти, і, можливо, нові правила, які я вам проговорила стосовно там п'яти секунд, п'яти хвилин і всього іншого, що ви б хотіли задіяти. Так само я буду дуже рада почути ваші інсайти в коментарях. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і ви не просто його переглянули, а дійсно задіяли на практиці, і хоча б виписування невеличких інсайтів або того, що сливає вашу енергію і старання це забрати з вашого життя, вже змінить ваше життя, тому що маленькі кроки дають великі результати. Всіх люблю і обіймаю.